Я в криптовалюті з дві тисячі двадцятого року. І навіть от я тільки що тобі розказував про те, що перша гуманітарна допомога надходила в місто Черкаси від поляків. І я пам'ятаю, як коли в перші дні не працювала банківська система, неможливо було зробити переказ за кордон. І за перші автомобілі, перші бронежилети і перші каски я сплачував зі свого криптогаманця. Я пам'ятаю, коли про це пішло, пішов чуток, що є варіант перераховувати кошти, щоб, ну, за кордон, і щоб ця допомога приїхала, то в мене там буквально за два-три дні вже була черга від бажаючих, котрі хотіли відправити кошти за кордон, проплатити там якусь амуніцію чи ще щось, але не було фізичної можливості. А я зробив це завдяки там наявності там свого аккаунту на біржі криптовалютній.